Я з Дніпра, я розробник інтерфейсів і графічний дизайнер в одному обличчі. Сюди приїхали ми, ну, на жаль, не по власній волі, а через ситуацію, яка склалася. Спочатку ми з Дніпра переїхали до міста Рахів, але згодом у нашого сина виявили діабет першого типу, і нам довелося шукати більше місце, де ми могли би краще доглядати за ним. І ми обрали Франківськ для цього. Справді, Франківськ нам сподобався, та живемо вже третій місяць, четвертий вже наче пішов, і дискомфорту не відчуваємо. На жаль, діабет першого типу, він вимагає постійного контролю. Це відбувається 24/7, тобто ти постійно повинен контролювати рівень цукру. Моєму сину 7 років, тому він сам не може контролювати це. І допоки він росте, цим займаємося ми. Ну, я і моя дружина. Тому ради цього, особливо ради цього, ми не опускаємо своїх рук, не на часі, як кажуть, розслаблятися. От. Буде перемога, потім відпочинемо. А поки всі зібрані, працюємо. Про Promprylad я чув, я дивився, якщо не помиляюся, це був Ukraїner. Я пам'ятаю, що тоді мені зацікавило, думав, о, якщо я буду колись у Франківську, то обов'язково я завітаю сюди, подивлюсь, як воно виглядає вживу. З відключенням світла я майже був паралізований в роботі, мені довелося шукати, як мені компенсувати нестачу світла. Тому я тимчасово ходив до кав'ярень, з дому в кав'ярні, і тим чином я якось підтримував хоч якийсь баланс роботи. Згодом я ще раз сюди завітав. Адміністратори підказали, що наразі існує можливість підприємцям, котрі вимушені були приїхати сюди, працювати у них в конференц-залі, котрий був під це облаштований. На що треба було заповнити анкету, що я зробив, описавши свою історію і необхідність для цього. Да, і вони обрали, мені дали можливість далі працювати. Атмосфера тут чарівна, чесно. У мене таке відчуття, що тут знаходяться люди, котрі надихають, щоб надихати. <laughs> От, так, якийсь круговоріт надихання. А мені дуже подобається, імпонує такий простір, тому що він не має якихось обмежень. Я бачу, що багато хто між собою знайомиться, спілкується, чимось ділиться. Ну, це дуже круто. Я вважаю, що це є перспективою, в принципі, ну, там, як Франківська, України, так і світу в цілому.